Період Великого посту дає нагоду кожному християнину духовно відновитися. Це супроводжується не лише дотриманням строгого посту, а й вшануванням святих ікон, які дають надію на тілесне та духовне оздоровлення. 16 березня до Бродів прибула копія чудотворного образу розп'яття Христового. Ікона буде у храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста впродовж 3 тижнів до 6 квітня. Копія містить автентичні частинки відновленого образу, оригінал якого є в містечку Глиняне в старовинній Свято-Успенській церкві. Недільної днини десятки людей у храмі Чесного Хреста мали змогу послухати змістовну проповідь отця пастора, який коротко розповів історію глинянської ікони розп'ятого Спасителя. Адже місто Глиняне є паломницьким містом, і у цьому живописному містечку на святий вечір 1936 року перед Різдвом Христовим в старенькій дерев'яній церкві Успіння Пресвятої Богородиці сталося диво.
Троє маленьких дівчаток, які бавились на подвір'ї біля храму, а це було в надвечір'я Різдва, коли якраз всі люди готувалися до святої вечері. І вони, чекаючи ранню зірку, а мешкали біля церкви, і побачили зірку не на небі, а яскраве світло, яке виходило з церкви, дерев'яної старенької їхньої церкви. Одна з тих трьох маленьких дівчаток ще живе по сьогодні в Глинянах. Правда, тій дівчинці 93 роки. І вона є першим свідком того, як Христос явив своє чудо в їхньому місті. Як розповідає вона, що світло було, немов би вогонь горів в церкві. І дівчатка налякані, бо, знаючи, що вогонь може нашкодити, побігли відразу до мешканців, сповістили, ударили в дзвони на пожежу. І коли відчинили двері до церкви, побачили, що церква не горіла, але лише яскраве світло, яке виходило з запрестольної ікони розп'ятого Ісуса Христа, осяювало всю ікону. Отак впродовж 3 тижнів. Немов би хтось ліхтариком світив по всій іконі, то зверху вниз, то з однієї сторони в іншу. І ікона, яка справді по своїй природі була чорною і темною, вона стала яскравою, немов би щойно намальованою.
Цей факт підтвердила духовна комісія, призначена митрополитом Андреєм Шептицьким, а в 1938 році святіший отець Папа Пій XI надав церкві Успіння Пресвятої Богородиці право проведення відпустів у свята Вознесіння Христового, Пресвятої Євхаристії, Різдва Івана Хрестителя, Успіння Пресвятої Богородиці і Воздвиження Чесного Хреста. З того часу, як зазначив отець міста Глинян, зафіксовано чимало випадків оздоровлень та чудодійних фактів.
Одна жінка, яка мала невиліковну хворобу, бо мала вже четверту стадію раку. І вона, яка мала робити операцію в Москві, лікарі відправили її додому, бо сказали, що вже цій жінці ця хвороба її з'їла. Відправили її додому, щоб вона могла попрощатися з рідними, бо медицина була безсилою для її хвороби. І вона, приїхавши додому, приїхала до Глинян, до чудотворної ікони. Приступила до святої тайни сповіді, причастя, і так, відходячи від ікони, почула дуже дивне відчуття. Коли приїхала додому, як оповідає вона у своїх свідченнях, каже, мене біль перестав, мене нічого не боліло. Я довго не думаючи, пішла на наступний день, зробила аналізи, і діагноз встановив, що жодної хвороби і ознаки не було в неї виявлено. Після цього цілий автобус лікарів з Москви приїхав до Глинян подивитися, бо як так, що вони, лікарі з великим досвідом, не могли зарадити цій жінці. Але насправді є щось вище, є більше понад людські сили, бо є Господь Бог.
Отож, усі, хто відчуває духовну та тілесну потребу доторкнутися до копії глинянської ікони, має нагоду зробити це до 6 квітня у храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста, аби через віру й молитву оздоровитися.